Полтава – це місто, де авто заряджають безкоштовно, через погані дороги народжують ледь не у полі та вводитимуть графіки на воду через борги. Ви дивитеся черговий дайджест новин, де все якось так. Поїхали! У старостатах через погані дороги швидкі не можуть проїхати до людей. Наприклад, у Лавриках породіллю забирали не медики. Швидка не доїхала, бо могла б там залишитися назавжди. Саме Полтавська міська рада тепер рулить дорогами в старостатах.
Ідіть колотіть!
І поки депутати обговорюють абстрактне покращення логістики, жінки народжують ледь не у полі, а мешканці згадують ті часи, коли не були в складі Полтавської громади і дороги хоч якось, але латали. Питання доріг та авто турбує й іншу категорію населення. Подейкують, що у дворі Полтавської міськради депутати та чиновники заряджають свої авто безкоштовно. Бензинові колеги тим часом трясуть гаманцями, витрачаючи гроші щомісяця.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Виходить, що один депутат чи посадовець їде до роботи на бензині, інший – на Нісані, зарядженому від безкоштовної мережі. Проблема, кажуть, масово. В обласній раді та ОВА теж заряджаються на халяву. То може прості мешканці міста також заїдуть в міськраду на підзарядку? Далі в нас класика українського жанру – шахрай під прикриттям ФОПа. двадцятидвохрічний полтавець вирішив, що найкращий бізнес – це війна. Він, ймовірно, публікував оголошення, мовляв, куплю, доставлю, передам на фронт, турнікети, автівки для Зе Ес У, акумулятори – все для перемоги. Але чомусь перемагало лише його особисте життя. За чотири місяці він міг назбирати понад два мільйона гривень. Обвести навколо пальця вдалося чотирнадцять людей, з яких частина військові. Усе, що залишилося від обіцянок – дирка в кармані волонтерів та кримінал. Нині ж підприємці збираються судити. Якось так. Ще трішки і графік подачі води стане полтавською новою реальністю. Причина – борги Полтававодоканалу. Як виявилося, за електроенергію потрібно платити грошима, а не дякую. Загальний борг сягнув уже сорока мільйонів. А влада свариться, кому це щастя віддати. Секретарка Полтавської міськради Катерина Ямщикова каже, давайте водоканал місту. Типу, вони на раз-два вирішать проблему. Натомість в обласній владі не розуміють такого рішення громади і пропонують спочатку повернути борги.
Всі дружно вони вирішили – нічого. В цій ситуації заручниками стануть лише полтавці, які вже бояться навіть руки мити під краном. І врешті-решт трохи терапії. Так-так, це саме те, про що ви подумали. Ворскла виграла. Після чотирьох поразок три нуль проти Вереса. Красиво, впевнено. Вболівальники аплодували та плакали. Сподіваємося, від щастя. Але є нюанс. Трансферний бан від ФІФА. Клуб не може підписувати нових гравців до дві тисячі двадцять сьомого року.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Причиною стали борги перед легіонерами. Тож перемога як знижка на хліб. Приємно, але ситим не будеш. У найближчі роки будемо грати тими, хто вже є. Або, можливо, Валерій Пархоменко розпочне свою кар'єру футболіста. Поки чиновники шукають, де зарядитися, ми заряджаємо вас інформацією. Поставте лайк цьому випуску та поділіться в коментарях новиною, яка вас більше вразила. Побачимося наступного тижня.